Всім привіт! Нарешті зірки знову стали вдало, і ми продовжуємо психологічну балакалку. Сьогодні, як і завжди, психологічна балакалка у мене буде з моєю подругою Іриною Отто. Зараз вже бачу Ірусю, вона зараз до нас доєднається. І ми продовжуємо розглядати різні почуття. Так. Якщо у когось є з вас пропозиції, які ще почуття або які, можливо, ситуації нам розглянути, ми з Ірусею відкриті до діалогу. Правда, Іруся? Привіт!
Так, привіт, доброго ранку, привіт.
Дуже рада тебе бачити.
Взаємно, взаємно, дуже тебе рада. Навіть не пам'ятаю, яка в нас сьогодні тема, чи ми домовлялися про тему, тому буде сьогодні експромт, і це взагалі супер круто.
Чудово. Наскільки я, наскільки я пам'ятаю, здається, ми говорили про образи.
Давай я пишу образи, ти можеш закріпити.
Угу.
Образи, ох, яка смачна тема. Я, правда, сьогодні в гарному настрої, <laughs> щоб говорити про образи, але буду зараз дуже згадувати і намагатися згадати купу образ.
До речі, є така, є така штука, краще, краще розбиратися з такими речами, як образи, в гарному настрої. Бо коли ми захоплені яскравим таким почуттям, яке нам, ну, нас захопило в свій полон, дуже важко побачити істину. А в образі важливо побачити істину, тому що ти ж знаєш, напевне, точно знаєш, що образа – це почуття дитяче.
Так, дитяче, дитяче, але е, в образах е, діти супергерої в порівнянні з дорослими, бо діти швидко ображаються і швидко відходять. І е, це коли, от, коли ми читаємо теж Євангеліє, там кажуть, будьте як діти, це теж мається на увазі, що не бути такими, ем, які довго ображаються, які зломисливі такі люди. І в цьому плані, от по дітях, я от, ну, кожен день це бачу, ця образа, вона може бути така яскрава, прям дуже потужна, і в хвилину дитина забуває, і вона, ну, навіть про це не згадує, вона тобі не, не ходить там, не крути собі там. А ми, дорослі, в цьому плані <laughs> какашки, бо ми ходимо, ми крутимо, ми жуємо, ми пережовуємо. Але я теж знаю, що це теж може бути пов'язано з фізіологією. Там є такі от в китайській медицині, вони розказують, що якщо тобі не вистачає там чогось, якогось, якщо в тебе там якась там меридіан кудись туди-сюди, то ти можеш пережовувати якісь образливі думки. То там радять попити, там щось попити, пожувати. Ну, тобто це може теж бути пов'язано навіть з фізіологією.
процентів. Але для мене завжди таке питання, що пер, пер, перше, чи е, яйце, чи курка? Тому що, ну, звичайно, всі наші емоції, все взагалі, що відбувається з нами, воно відбувається на трьох рівнях. На рівні мозку, на рівні емоційному і на рівні тілесному.
Так.
Ну, все, що з нами коли-небудь відбувалося, воно є в тілі. Але питання, і це дуже важко визначити, що перше з'явилося і чому в нашому тілі на одні й ті самі е, події інші реакції бувають.
Угу.
Е, чому от сьогодні я не заразилася якимось грипом, чи застудою, чи якимось вірусом, здається, що в тому психосоматично. А завтра я була більш схильна до того, бо я була втомлена, наприклад.
Так, так, ні, це, це, це дійсно дуже пов'язані штуки, і я не знаю, чи має сенс відслідковувати, вишукувати, що було первинне, але просто всі три штуки треба фільтрувати, аналізувати і перевіряти.
Ну, тоді ми з'ясуємо.
Ага, я зараз образилась, бо я просто не виспалась вже три ночі, не їла, не спала, не, не, не жувала, тому мені зараз це дуже гостро. Чи це е, зачепило мої якісь больові точки, що це, чи це мене тригернуло, тому що там, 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 там. Тобто дійсно ці всі треба...
В будь-якому випадку, коли я не в ресурсі, то не з'являється нічого нового, а вилазить тільки те, що було в мене й до того. Тому якщо я не виспалася, то вилазять тільки ті образи, які були незадоволені потреби, які були і до того незадоволені. Тому, як на мене, важливо, чому важливо першу причину? Бо коли ти взнаєш першу причину, ти взнаєш першу свою потребу, і зникає тоді взагалі потреба якимось іншим чином ці, е, отаким от способом. Люди ж часто мають якісь стратегії, адаптивні стратегії, які колись виникли, ми їх не переглядаємо, вони нам не усвідомлюються, але ми намагаємося закрити потребу, і потреба зачасту цими стратегіями адаптивними не закривається.
Так,
Тому що образа? Поговоримо про неї.
так, повертаємо.
Чому діти так легко? Ти от правильно дуже підмітила, діти легко від образи відходять, але діти не тільки від образи, діти взагалі від будь-яких своїх почуттів легко відходять. В них дуже гнучка психіка, в них ще немає таких сталих нейронних зв'язків, але діти і не можуть керувати своїми емоціями так вправно, як дорослі. Є свої плюси, є свої мінуси, нам, звісно, треба було бути більш... Тому що дитина гнів має, в неї вселенський гнів, вона його прожила і відпустила.
Так. І так, так.
А доросла людина не проживає, вона соціалізована, вона його ховає, десь там зачепила і носиться з ним. І тоді це все важко. Так от, образа. Це коли маленька дитина має якусь потребу, ця потреба не задовільняється, вона її напряму не може висловити по тим чи іншим причинам, тому що вона залежна, дуже залежна від своїх батьків, і вона ну, від, відчуває почуття образи. Це коли переривається задоволена потреба, переривається висловлення тієї агресії, яке було пов'язане з задоволенням потреби. Щось в мене якесь бажання, на нього в мене виникла якась енергія. Я цю енергію блокую, більше того, я блокую спілкування. Образа – це я відвернулася від тебе, але я відвернулася так, щоб ти бачив, що я відвернулася, щоб ти відчував свою провину. І тоді ти відчуватимеш провину і підеш до мене і спитаєш, ну що тобі зробити, щоб ти перестав на мене ображатися? Я скажу, а, купи мені цукерку, яку ти мені не купив. Ну і все. Отак вони відбуваються. І коли є образи, чим погано, що переривається контакт. В образі немає контакту, немає висловлення і немає задоволення потреб. Тому для дорослої людини, звісно ж, для дитини це прекрасно, бо вона в залежному стані. А ми сподіваємося, що ми вже незалежні від е, батьків, ми можемо вже самі задовольнити свої потреби. Тому образа – це, на жаль, не дуже ефективна штука в нашому віці, вже в дорослому. Тому бажано було би подивитися, яка в мене була потреба, то це в ідеалі.
Тобто людина, доросла людина, яка, яка себе хоче е, почувати в позиції дорослого, в, поводити себе як...
Може, вона не хоче. Просто вона не хоче відчувати негативні почуття. Давай так, яка людина скаже, я хочу бути дорослим. Ну навіщо?
Ні, ну, ні, ну ти ж до цього прагнеш, ти хочеш бути ем, у позиції дорослого, в принципі, не в позиції дитини. Ну, коротше, ти неправильна.
Я не
Я хочу бути дорослою у позиції, наприклад, коли я скандалю, або в позиції, наприклад, ідеальна картинка образи.
Чому? Давай так, я...
Так, щось сталося, я відчула, що я зараз образилась, і замість того, щоб переривати цю комунікаційну ниточку, я говорю, а я почуваю зараз то-то, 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 бо ти, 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 ти. І, ну, тобто, це я тримаю комунікацію чи ні?
Чекай, давай спочатку розберемо, бо багато вже запитань. Що означає «я хочу бути дорослим»? Тому що для, за цим в тебе ховається якась інша потреба.
Так. Ем,
Просто якщо наші глядачі будуть думати, як, наприклад,
ну, дивись, поведінка, ми як себе можемо поводити поведінкою дитини, поведінкою бути в підлітковому стані і в дорослому стані.
навіщо тобі, навіщо тобі вести себе як дорослий?
Навіщо? Щоб мені цю образу не проживати як дитина, щоб мені не...
Так от, давай скажемо, я хочу, щоб мої почуття мене радували, а не е, пригнічували.
Так.
Правильно?
Так.
Звісно, і тоді, коли я дорослий, то я щось можу з цим робити, бо коли я дитина, в мене не так багато інструментів.
Так.
Тоді так, беремо, я маю якусь образу. Перше, це переривається контакт. Що було б добре? Проговорити. Навіть якщо у вас немає можливості, от навіть бувають такі образи, коли я не хочу говорити з цією реальною людиною, то я можу проговорити з уявною цією людиною.
Оце взагалі так.
Висловити просто, бо перервана ця штука, це імпульс, це психосоматика. Наприклад, взяти листа і написати, ну я не хочу, наприклад, своїй реальній мамі висловлювати образи за ті якісь дитячі, як я там тоді сприймала, зараз дорослими очима думаю, ну мама була права. А тоді, як дитина, я була ображена, бо мої потреби були не задоволені. У мене є образа якась, наприклад, уявно, так?
Так.
То я беру листочок і пишу зо всіма яскравими «О, мама, какашка, ти така сяка, пересяка».
Ти пропрацьовуєш цю образу, ти випускаєш знову цей пар.
Просто проговорюю, щоб хоча б почути, які претензії я їй висловлюю.
Я маю.
Так. А потім, це не обов'язково проговорити, це в кабінеті психолога можна зробити і з психологом, з уявним гарячим стулом, багато є різних технік. Головне просто проговорити, не в себе всередині в голові, бо це румінація, це аж очі.
Ну, це така, ну, дуже поширена помилка, що ми думаємо, що ми оці думки, які там літають, що ми насправді це проговоримо. Але коли ми починаємо говорити, а ще краще писати, то взагалі інша пісня виходить. І ефект бомбезний.
Угу. Так. Отже, перше, це якось проговорити і висловити або живій людині, або в письмовій формі. В письмовій формі взагалі можна не соромитися і навіть гіперболізуючи там висловлювати. Живій людині ми знаємо про екологічне спілкування, але інколи можна і не, до тебе хтось прийшов.
Так, хтось сказав, так що давай, продовжуй, я зараз прийду.
Що я буду сама з тобою балакати. Так, ну але тим не менше, так, мене ж люди чують і бачать. <laughs> Отже, важливо дуже якось висловитися. Висловитися, якщо ми говоримо про живу людину, то є правила екологічного спілкування. Ми говоримо тільки про свої почуття, ми говоримо про те, що стосується мене. Тобто, коли ти так робиш, я відчуваю оте-то і оте-то. Або в мене є бажання зробити отак і отак. Але коли я доросла людина, то я і собі даю право мати якусь потребу, і е, висловлювати якесь прохання, і тій другій людині я даю право не погоджуватися зі мною. І тоді далі в мене є теж право залишатися в стосунках з цією людиною, іти з цих стосунків, а, ставити якісь інші умови, намагатися якось ін... щось із цим робити. Тобто я автор свого життя. Оце доросла позиція, про яку ти, Іруся, розповідаєш.
Так, я мала.
Отже, для початку можна проговорювати і висловлювати цю образу, тобто повернути контакт, Бо ту, що образа там, дивися, і почуття, що я тебе хочу звинуватити. Ну,
Ну так, там і гнів, і там багато всього.
і гнів, так, що незадоволена потреба.
Воно дійсно блокує, але це тут може залежить теж від психотипу людини. Одна людина починає кричати в цьому стані, інша навпаки замикається. І, е,
Але коли вона кричить, вона ж не каже з я позиції, так?
ну так, вона винуватить.
Вона кричить просто... Так, так.
Винуватить, принижує.
Ну, образа звучить як саме отаке, типу, як діти, да, отак повернувся, показав і дивиться так, дивися, мама, дивися, бачиш, мені неприємно. <laughs>
Ну так.
Так. У мене був такий випадок в дитинстві, мама мене поставила в куток, а потім я була така горда, я не виходила з кутка.
Стояла.
І їй година, дві, три, мама вже просить, Ірочка, виходь, а я ні. Ну, тобто я зробила так, що ця тема з нами не працювала. <laughs> Так.
Стратегія, стратегія.
Угу. Отже, проговорили, і дуже важливо за образою побачити, яка моя потреба не була реалізована. Чого насправді я хотіла? Тому що в нас бувають образи, це у нас були якісь очікування, а вони не виправдалися.
Так.
От я очікувала, що коли я скажу ось так, то ти у відповідь маєш сказати отак. Ти так не зробила, і я тоді ображаюся. І тоді варто подивитися, по-перше, на мої очікування, бо дуже часто люди думають, що якщо в мене є таке правило, то воно є у всіх. Що, наприклад, хороші подруги завжди так роблять.
Ну, так, так.
Гарний чоловік має то-то, то-то. Хороша мама зробила би так. Якщо ми друзі, то... Ну і так далі, і так далі, і так далі.
Так, мені, мені на цій стадії дуже допомагає думка, що, Іра, тобі ніхто нічого не винен. Взагалі. Зовсім.
Угу.
Угу.
Крім тих договорів, які були вкладені. Якщо договір було все-таки проговорено і домовленість була, то тоді винний. Так.
Так.
Але, так, і тоді ми розглядаємо дуже корисні вправи, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії, коли я, наприклад, напишу, от в мене є образи, я відчуваю такі-то, такі-то, такі-то почуття, потім я це все звинувачення виписую і пишу, яке в мене було правило, яке порушила ця людина. Наприклад, що хороші подруги завжди беруть трубку, коли я дзвоню. Наприклад.
Так.
І потім я пишу, що це правило, е, ну, там, де повинен. В правилі є повинні. Ну, я повинна, ти повинен, хтось повинен. Потім можна його переписати на «я хотіла би»,
Угу.
щоби, коли я дзвоню, то подруга брала трубку. А це інше. Зовсім інша магія йде.
Ну так.
Це така вправа, можете навіть собі, якщо хочете зробити, коли є образа, то що за правило було, яке порушено?
Угу.
І потім це правило намагатися просто фізично переписати, що я хотіла би, щоб моя мама мені казала, що вона мене та-та-та, а не всі хороші мами кажуть.
Так, наприклад, або я б хотіла, щоб моя дитина була мені вдячна. І коли я б хотіла, в цьому немає е, безповоротності глобалізації. Тоді я вже можу бачити живу людину. І коли я б хотіла, то я можу там, що я можу зробити, щоб це трапилося? Як реалізувати свою потребу? Це перше.
Угу.
А друге, якщо це не трапиться, то який у мене є план Б? Ну, наче в цьому вже є якийсь, якесь повітря. Крім такого одного, і я стою, і нічого не відбувається. Вона як затисла ця картинка така завмерла. Я хочу, він має здогадатися, бо я не кажу напряму. І все, і ми нікуди не рухаємося. Крім того, треба поритися, а що я насправді хочу, коли я хочу, щоб мені, щоб моя подруга завжди брала трубку. Що це для мене означає? Можна ритися в цих сенсах.
То шукати собі потреби не закриті, так?
Яка... Так, наприклад, в мене є потреба в значимості, я тоді відчуваю себе значимою. А навіщо мене відчувати собі значимою? Можливо, там ще щось зарити. Можливо, я себе відчуваю не в безпеці, і коли я незначима, то я знаю, що я не маю до кого звернутися. Це теж може бути. І тоді відкриваються інші сенси в цій образі. Але в будь-якому випадку цю образу, вона, ну, як, за, як стоп-кадр, а бажано її стати, зробити рухливою, почути, почути мої правила, почути іншу людину, побачити ту іншу людину, відчути якісь свої власні потреби і подивитися, яким чином я ці потреби можу задовольнити, а якщо не можу, то що я можу з цим зробити, як я можу вижити, якщо моя потреба є і воля іншої людини, яка, наприклад, не збирається.
Угу. Угу. На жаль, на жаль, є воля іншої людини.
Що
Так.
Оце така штука. І тому, коли кажуть, що образа – це дитяче почуття, то це не про те, що це людину звинувачують в тому, що вона інфантильна. Ми всі вміємо ображатися, бо ми всі родом з дитинства. Просто якщо це дитяче, то це спосіб, стратегія реагування дитяча. І вона часто не призводить до результату. Або призводить до результату, якщо в мене нерівноцінні стосунки, а якісь отакі, де та людина велика, я маленька, я нічого не можу зробити своїм життям, і він мій папік, мій Бог, мій герой, тільки він може мене ощасливити, забезпечити і, і захистити, і так далі, і так далі.
Так, на жаль, на, на жаль, цього дуже багато, і, на жаль, зачасту люди навіть не, не хочуть це побачити. Не мають цієї...
Якась така кудлата, як те саме, як пудель.
Класно, класно, прям класно, класно. <laughs> Um, так.
Так. Отже, що робити? Ще раз повторюємо, що робити? Спробувати цю образу перше висловити. Давайте для початку екологічно не будемо вчитися, попростіше, висловити на папірець. Виписати півгодини, пишу, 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 з себе виняла, фу. Друге, написати, що я насправді хочу. Подивитися, де то моє правило, яке в мене всередині сидить. Воно дуже часто в цьому етапі бувають збої, тому що людина ці правила не усвідомлює. Воно як інтроект, воно щось було таке всотане колись, що всім, і здається, що всім людям так здається, як мені.
Так, це ті, ті штуки, які автоматизуються нашою, нашим мозком, і ми навіть їх не помічаємо, не замічаємо.
Так.
Але в таких справах...
І на будь-якому з цих етапів може прояснитися, і вже тоді не треба буде йти далі.
Так.
А може ні. Якщо це правило є, то потім можна пробувати це правило переписати. Тобто написати, як би я хотіла, щоб це було. І якщо я б це хотіла, то тоді як можу я реалізувати його? Або якщо воно не реалізується, що я можу з цим робити? Бо ще раз, образа – це мої невиконані очікування. А отже, я можу це все робити не з тією людиною, як заставити його виконати, а що робити мені з очікуваннями. І чим менше в мене очікувань, тим більш я щасливіша і самодостатня.
Ой, ти мене прям зараз так надихнула, прям срочно треба з кимось образитись і піти переписати. <laughs> Прям дуже класно, да. Реально, мені, ну, я так, так, не, так, я ще не робила, але, здається, дуже класна тема. Прям дуже надихає, бо такий ем, шлях, який приведе реально до, до зміни твоїх звичних е, стратегій, до цієї автоматизації, де в нас все наша розумна голова автоматизує, що ми навіть не усвідомлюємо, чого ми так робимо, чого ми так думаємо, навіщо ми так ходимо, навіщо ми так реагуємо. І це прям така класна вправа.
Так, взагалі наші стратегії всі вони, ну не всі, а більшість наших стратегій, їх основа, вони закладені в дитинстві.
Так, ну, ми ж не...
А в дитинстві в нас інші, інша суперпозиція. Ми маємо залежну позицію від батьків, як там би хто би що не говорив. Це по-перше. По-друге, наш апарат емоційний ще не настільки розвинутий, щоб ми могли багато що могти. Наші можливості заробляння грошей, реалізації своїх потреб і так далі менші. Крім того, наше уявлення про світ, воно вужче. І тому ці рішення, які в дитинстві, вони круті для того часу, бо вони нам допомогли вижити.
Так. Так, я недавно чула таке порівняння до цієї теми. Це як наче, ну от, якщо ми згадаємо двадцять років тому, яка в нас була Windows на нашому комп'ютері. І це так само, що ми ставимо зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, той Windows, який ми ставили двадцять років тому. І ми хочемо, що ми хочемо.
Так.
Тобто це ті самі, ну, така аналогія дуже схожа, мені вона дуже сподобалася.
Угу.
Ці програми наші дитячі, ну, натягаємо, тобто, і це знов-таки до батьків ніяких претензій взагалі нема, бо тоді був такий Windows, а зараз він інший.
Так. Я в да, читає мене.
І не треба жити своїм Windows тридцятирічним або сорокарічної давнини, якщо зараз вже зовсім інша технологія. І це можна, ну, така...
Ну, не всі люди можуть поміняти Windows. Ти знаєш, чим людина краще?
Не всім воно й потрібно, не всім воно потрібно. Представ, зараз би всі поміняли, то щоб, ну, навіть не знаю, щоб це була якась фантастична, <laughs> можна було кіно, блокбастер знімати. Але, ну, так, якщо людині не цікаво, не потрібно, то може вона в цьому щаслива, бо їй нічого не, їй так добре.
Так.
Я таких людей знаю, наприклад, отут в мене в оточенні, і я їм інколи навіть заздрю, бо їм нічого не треба, і вони щасливі з тим, що вони в своєму сорокарічному Windows, і їм нічого не...
Якщо щаслива, то я... Так.
Тому...
Що цікаво, знаєш, я про твій Windows, про цю метафору подумала, що це зміна Windows протягом однієї людини, життя одного, тобто в моєму житті, на мій комп'ютер ставили колись такий, так.
Так, та бабусі, дідусі, тобто ці Windows, вони, це навіть Windows не тридцятирічної давнини, це може бути Windows сторічної давнини.
Так. А,
І він же...
а ось, да, я продовжу аналогію свою, що є Windows на протягом мого життя, а є Windows більш досконалого комп'ютера.
Так,
Тобто я помітила, що наші діти, вони вже з більш досконалим емоційним інтелектом, Windows оцим. Тобто в нього не починається з тої точки, де починалося в мене. Я в свій час, коли народилася, мала менш е, е, інструментарій, я мала старий Windows базовий, а в нього базовий Windows вже більш крутий.
ну так, вони стартують.
Тому коли я дивлюся на нього і кажу, коли я була п'ятирічною дівчинкою, навіть це порівняння не актуальне. Не тільки мене сороканадцятирічну з ним п'ятирічним, а ще й порівнювати, що ми в різні. І це дуже круто, тому що наші діти більш вільніші в чомусь, а в чомусь навпаки.
Так.
Ми, ми інші просто, ми з інших галактик, так.
Угу.
І це дуже прикольно. Блін, класно.
Цікаво.
Така тема вийшла. Насправді образа, от якщо ми говоримо,
А, взагалі тема мала бути сумною і депресивною, але ми її...
будемо сподіватися, що вона така весела саме тому, що ми з тобою більше вже в дорослій позиції, і ти, і я вже давно займаємося вивченням свого внутрішнього світу, і для нас образа – це щось таке, з чим ми вже колись впоралися і не один разочок. Через це так просто говорити. А насправді це бувають дуже важкі ситуації, особливо, коли це були якісь образи від значимих фігур, від батька, від матері, це образи на все життя. Це коли людина все своє життя доводить щось тій мамі і живе не своїм життям, а постійно доводячи, доводячи, навіть вже померлому.
Ну, або колишнім чоловікам, колишнім жінкам ці образи так дуже важкі, бо вони їх накопичують, вони накопичуються, накопичуються, і, мабуть, сам ти з цим, певно, не впораєшся.
Так. І це, це набагато складніше.
Це, це треба йти до психолога, по-любому.
Я вважаю, що до психолога треба ходити.
Так.
Навіть якщо ти дуже щаслива людина, то ще більше треба ходити до психолога.
Так.
Так.
Вважається, що психолог тільки до хворих людей. Ні-ні-ні, хворим вже треба до психіатра.
<laughs> Так, так, на, класти на стаціонар.
Угу. Угу. Фух, так, що там у нас з часом?
А, так, ми, мабуть, закінчуємо, бо я теж біжу, у мене дуже щільненько, <laughs> тому побігли.
Дивлюся. Ага.
Дуже рада.
Так, я буду рада, щоб ми відновлювали нашу раз в тиждень, бо в нас, бачите, виходить не так часто, але ми будемо намагатися.
Так. Так. Так, в принципі, десь приблизно такий час по п'ятницям мені буде зручно, тому якщо, ну, будемо дивитися. Але за тему образ я, я особисто дуже зараз надихнулася цією вправою, і я бажаю, що наші дівчата хоча б принаймні разочок спробують, бо інколи здається, це легко, класно, але зробити, оцю зробити дію, зробити оцей крок роблять дуже мало людей. І я дуже всім бажаю зробити це. Хай це буде дуже малесенький, хай це навіть буде два речення, які ви запишете, але ви отримаєте реально свій результат. І ви будете мотивуватися робити це частіше.
Я була колись здивована, що коли я записала все, що я робила усно, воно стало інакшим.
Так, це змінює, змінює ну, нашу свідомість. Ми, коли ми формуємо це, ми, ну, це така хибна помилка думати, що ці мислі ми розуміємо, але коли ми їх пишемо, це, це відбувається магія.
Ще одна така важлива штука, коли ми взагалі є люди, які схильні до образ, то бажано починати пропрацьовувати образи не з чогось надвеликого, а з маленького, щоб просто показати своїй психіці, що взагалі з таким типом проблеми можна впоратися, бо в неї там сидить всередині, о, отаке, тільки так, і варіантів більш немає.
Так.
Тобто нема вирішення проблеми ніякого іншого, ніж як змусити його або її щось робити так, як я очікувала.
Ну, так. Так, ну це можна сказати за любу діяльність. Наш мозок, він боїться все, що йому здається велике, страшне, багато треба зусиль, одразу ні. Але коли ти, ти його можеш обдурити, ти можеш сказати, я зараз одну хвилину тільки на це гляну, одну хвилину запишу і все. І ти починаєш писати, і не зупиняєшся вже на п'ятнадцятій хвилині, і ти рухаєшся вперед. Тому це перший крок, він магічний. Так що, дівчата, всі крокуємо малесенькими кроками, але вперед.
Пропоную на наступний раз розглянути, наприклад, заздрість.
А, класно, класно. О, обожнюю заздрість.
Класно, там стільки ресурсу, боже, шалені.
О. Так, така взагалі енергія, двигун. Всі, всі, всі заздрять. <laughs> Добре, добре.
Вперед, па-па.
Дякую. Давай, пока-пока.